Всіх вітаю, друзі! Ну що ж, з України вирішили зробити полігон для випробування новітніх зразків зброї, яким може скористатися цією послугою, скоріш за все, весь цивілізований світ, який захоче в бойових, скажімо так, умовах використати свої якісь експериментальні зразки зброї. Багато ходило чуток, так, в основному це було в коментарях від різних там ботів і так далі, про те, що з України роблять полігон для випробувань різних типів озброєння. Але зараз, на сьогоднішній день, в нас це вже стає офіційною позицією нашої держави. Про це пише видання Reuters, ми зараз це розберемо. А потім розберемо також заяви і народних депутатів, і мега крутих українських волонтерів про те, що в Україні буде рай на землі. Але незрозуміло тільки, коли це буде, якщо в нас хочуть е- почати отаке. Ну, давайте розбиратись в загальному. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою, все ви знаєте. Reuters опублікувала статтю «Україна пропонує свою лінію фронту як полігон для випробування іноземної зброї». Дуже цікавий, правда, нюанс. Згідно з програмою «Тест в Україні» іноземні оборонні компанії отримають змогу надсилати техніку для бойового тестування, це перше, проводити дистанційне навчання, це друге, отримувати фідбек від Збройних сил України з передової. Пріоритетами України є системи П П О і заходи перехо... і засоби перехоплювання дронів, це перше. Друге, системи СШІ та боротьби з плануючими бомбами, я так розумію, з кабами, і також морські дрони, реби і розумна артилерія. Тобто, що це означає? Зараз у всьому світі, там в Штатах і в Європі, ну в Європі, напевно, зараз ніхрена там і не розробляється, в Штатах навіть візьмемо, е, потрібно, ну от, виготовляють якусь зброю, її потрібно випробувати в різних погодних умовах, в різну пору там, дня і ночі, в різних, в різному кліматі і так далі. Так? Ну, типу, дуже є багато змінних, і кругом треба відтестувати цю зброю. На це ці всі країни витрачають шалені кошти. Чому? Тому що, по-перше, потрібно е, мати десь більшу, десь меншу територію. Ми це розуміємо, так? Бо якщо це зброя дальньої дії, то потрібно мати точку А, так, як початок полігону, і точку Б, як кінець цього полігону, щоб як мінімум подивитись, е, як ця ракета приземлиться і якого там м- якої розрухи вона нанесе, так? І також є такі, такий момент, що ця територія буде забруднена, вона буде небезпечна, і вона буде непридатна для життя і для використання іншими людьми. І, наприклад, такі країни, як умовна якась Швейцарія, там Німеччина, Франція і так далі, це країни, які бережуть свою власну територію, в них немає лишньої території, в них немає великих простор, де можна це робити. От. І я так розумію, що саме через це, наприклад, на території Африки постійно одна з причин, так, це те, чому там постійно є там і французькі війська, і не тільки, чому там постійно ведуться війни, бо там просто також тестують цю зброю. В Африці, в Афганістані точно так само тестували цю зброю, так? В Сирії, скоріш за все, це було. І зараз, я так розумію, що Україна пропонує, як не Україна, а наша влада пропонує нашу територію для того, щоб там використовувати і випробовувати різні типи озброєння тими країнами, які своєю землею дорожать, своїм, своїм, я не знаю, своєю екологією дорожать, людьми дорожать і так далі. А тут все виходить дуже добре, бо є війна, є солдати, навіть не треба тут французьких солдатів, є солдати українські, можна економити шалену кількість грошей, бо можна, я не знаю, безкоштовно у вигляді допомоги надавати цю зброю Україні і, типу, щоб Збройні Сили України це тестували. Максимальна економія, а нам це ще й можна продати. Сказати, що це експериментальні зразки, але ще нам давайте ми, ми їх вам дамо в кредит на сто років і віддасте десь потім колись. Але обов'язково нам скажіть, що там, які результати по, е, по випробуванням, скажімо так. І це все виглядає просто максимально кринжово, тому що е, в такому випадку, якщо знайдена нова країна відносно безпечна, де можна тестувати свою зброю і не класти там своїх солдат, як це робиться, наприклад, десь в Африці, так, де мають воювати і французькі солдати, там, і німецькі, і інші, я не знаю, які країни там ще воюють. От, але справа в тому, що вони можуть тестувати це просто в Україні. І навіть не власними руками, а руками е, українців. От. Українців вже ж не жалко, правда? От. Але при цьому м, в нас є інші різні заяви, які е, від наших же українців, ми їх зараз послухаємо, які в корінь якось не в'яжуться з оцими пропозиціями України. То була пропозиція віддати рідкоземельні метали, вже віддали. Тепер пропозиція, пропозиція використовувати територію України як військовий полігон. Це вже також зрозуміло. От. І тепер давайте послухаємо, що ж думає, наприклад, перша заява в нас від Сергія Притули, нашого е, дуже відомого волонтера.
Україні, сім мільйонів людей, які виїхали в країни Євросоюзу, п'ять мільйонів на тимчасово окупованих територіях, і, і нас вбивають кожен день фізично. Тому ваше покоління матиме найнижчу конкуренцію ever за робоче місце в нашій країні. Вже просто зараз український бізнес наймає на роботу високооплачуваних, низькокваліфікованих працівників. Тому що в нас були і залишаються великі проблеми з освітою. Тому ваш шанс, маючи е, добрі знання і маючи е, певний досвід, а ще якщо ви знаєте одну з мов міжнародного спілкування, повірте, е, вам гарантовано в Україні працевлаштування за хороші гроші. У ваших батьків, близьких, е, рідних, родичів, не знаю, колегів може бути своє уявлення про життя за кордоном. Я там жив, і я повернувся в кінці двотисячного року з Лондону, а мої друзі там залишилися. І вони витратили дуже багато років для того, щоб досягнути того рівня матеріальних статків, місця в суспільстві, про які вони мріяли. Тут ви це зробите кратно швидше.
Це все дуже добре, це все, все дуже правильно, але, друзі, давайте по-чесному. Зараз ті умови, які складаються в Україні, вони абсолютно ніяк не сприяють розвитку ні української економіки, ні українського суспільства, ні єдності, нічому. У нас зараз по факту те, що відбувається, це просто тотальна деградація соціальних інститутів. В нас готові перегризти горло українцю навпроти за те, що він спілкується російською мовою, яку ще донедавна в школах просто, в українських школах просто як базовий предмет викладали. Російська мова, російська література. При цьому жодних законних підстав для цього немає. Якщо все має бути так круто і все має бути так добре, знаєте, то людей не вистачає в багатьох країнах. І якщо ми подивимось на всю Європу, так, не от саме на країни Європейського Союзу, кругом не вистачає е, працівників і висококваліфікованих, і низькокваліфікованих. Їх не вистачає кругом. Тільки одна різниця, що навіть різниця в зарплаті між Польщею та Україною, а Польща – це не найбагатша країна, далеко не найбагатша країна Європейського Союзу, то ситуація в шість разів краща. Як і роз, розказні оці про те, що в Україні буде рай на землі і він буде от-от-от-от, це вже чули. Давайте по-чесному. Спочатку потрібно, щоб закінчилась війна. Всі інші заяви можна робити виключно після того, як війна закінчиться. До цього моменту приходити до дітей і навалювати дітям, що лишайтесь тут, нікуди не виїжджайте, Це, як на мене, як мінімум ганебно. Оцей момент перший. Так? І е, другий момент в чому? В тому, що він тут ще й сидить і розказує дітям, що у ваших батьків може бути інше уявлення, але от ви їх не слухайте, ви мене слухайте, бо я в Британії пожив декілька років і вернувся в Україну, і от в Україні мені, мені тепер тут так, так добре. А моїм друзям в Британії не так добре. Давайте по-чесному, якщо б в Британії він отримав е, ті самі можливості, як і в Україні, так? А такі можливості отримує далеко навіть не кожен десятитисячний, так? Це що стосується і створення фонду, його функціонування і всього іншого. І давайте по-чесному, це підтримується українською владою. Це одна історія. А коли ти просто працюєш на роботі, під, а ще й коли війна не закінчилась, ще й під страхом того, що, наприклад, знизять мобілізаційний вік і оцих дітей позабирають всіх на фронт, то це трошки друга історія. Розумієте? Коли є відстрочка від мобілізації, так, або коли ти заброньований, або коли в тебе є група е, інвалідності, так, це трошки інші речі, е, ніж тоді, коли немає, скажімо так, такої можливості. Бо в людей в такому випадку просто немає вибору, чи йти, чи не йти, бо в них вибір тільки один – йти. Вибір мають лише ті, хто мають якісь там е, привілеї, скажімо так. Привілеї. От така от історія. От, тому я оце максимально не підтримую, бо тут, з одної сторони, в Україні хочуть випробовувати е, різну зброю, так? Тобто, ну, фактично військовий полігон зробити на якійсь частині України. А з іншої сторони, нам розказують про найкраще майбутнє, бо в нас люди повиїжджали і люди повмирали, і от тепер це буде не країна, а рай, бо менше людей. Економіка так не працює, і кожна адекватна людина може зайти подивитись на цифри. От, на цифри нашої економіки, коли наша економіка не може справитись вже абсолютно ні з якими викликами, якщо забрати зовнішнє фінансування нашої країни. От і все. Така от історія. І ще в нас є одна думка народного депутата України, також давайте її розберемо, друзі. Це в нас, друзі, народний депутат України Руслан Горбенко. Давайте його послухаємо. Він також говорить про українців з-за кордону.
Якщо взяти там останніх три года, війна йде три з половиною года, останніх три года питаннями людей, які виїхали за кордон, ну, взагалі ніхто не займався. От. Але ну, це дуже там важлива місія якраз зберегти ідентичність, створити ці умови, щоб люди могли, е, окей, не під час війни, а після війни, ну, більшість їх могла б повернутися. Да. Але е, то, що ми зараз бачимо, то вже більш ніж шістдесят відсотків, на жаль, скоріше за всього, не повернуться. От тому ми і, і якраз цей час був, на, на жаль, теж втрачений. От тому
Хтось може подумати, що о, шістдесят відсотків це так багато. Боже, це ж так багато українців не повернуться. Друзі, не повернеться не то, що шістдесят, не повернеться вісімдесят три, якщо вірити от останнім дослідженням серед українців за кордоном, як мінімум серед українців в Польщі, тільки сімнадцять відсотків українців ствердно відповіли так на питання, чи готові вони повернутися в Україну, якщо війна закінчиться. сімнадцять відсотків. І цей відсоток, він ж, ви розумієте, що він падає з кожним місяцем все більше. Тому шістдесят відсотків це пан Руслан дуже і дуже ем, позитивно оцінює ту ситуацію, яка є. Так? Можливо, він сказав просто на око, але ця ситуація, вона, е, і вона погіршується з кожним днем.
ми знову йдемо по шляху е, вирішення е, проблематики, а не попередження цієї проблематики. От, і створюємо ті умови, і плануємо створити ці умови, щоб, по-перше, зберегти ідентичність наших українців, далі якраз створити всі умови, щоб вони отримували е, дехто там і, і виплати, і якусь соціальну допомогу. От, ну і надалі так, також мати зв'язок з ними для того, щоб е, мати е, і право запросити їх додому.
Більше відео.
Така от історія. Ну, звісно, що ніхто цим займатися не буде, це нікому не цікаво. Було цікаво створити Міністерство єдності, щоб знайти Чернишову місце в уряді. Чернишову оголосили підозру, якби все, нема Чернишова, нема міністерства. Хоча це міністерство за скільки? сім-вісім місяців, ну, майже рік, по-чесному, так воно існувало. Е, ніхрена не було зроблено, нуль, без палички. Було, просто виділялись кошти, які, я не знаю, прогулювались. Прогулювались якось десь там. А зараз бачимо, немає Чернишова, немає єдності більше в українців. Отака от історія. Є, Міністерство єдності ліквідується там чи приєднується до чогось, але в будь-якому випадку бачимо, що не спрацювало. Чому? Тому що е, фундаментальні проблеми, через які українці не е, хочуть повертатися назад в Україну, вони ж не за кордоном, і вони не, не в українцях, ці проблеми, не в українцях, які проживають за кордоном. Вони в Україні. Корупція, відсутність е, верховенства права, порушення Конституції України, беззаконня, кумівство, війна, само собою. От. Це реальні причини, чому бідність, так? Бідність, падаюча економіка, прям в прірву літяща. От. Оце причини, а не те, що українці там, що з ними держава за кордоном не спілкується. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.